Чи буде для України липень та серпень спокійнішим, ніж це був червень або травень місяць? Про це дасть відповідь в нашому сьогоднішньому ефірі на YouTube-каналі Астрофеномен астрологиня Марина Романова. Отож, не поспішаючи, просто подумай, яке питання ти хотіла би поставити в нашому ефірі, і напиши його в коментарях під цим відео. Ми на нього обов'язково дамо відповідь вже незабаром. Так непомітно, досить швидко, але червень завершився, і вже ми зустрічаємо липень місяць. Дуже розуміємо, що, в принципі, і липень може точно так само стрімко сплинути в українців, і не тільки в українців. І от хочеться, власне, зрозуміти, розібрати, які аспекти нас чекають в липні місяці, які чекають нас аспекти у серпні місяці, чого варто остерігатися, що буде позитивного, які будуть, можливо, ухвалені хороші або нехороші рішення а, серед нашого керівництва України. Одним словом, давайте подивимося, а, що буде іще в нас влітку.
Вітаю всіх, вітаю пані Мар'яну, вітаю всіх глядачів каналу. А липень взагалі дуже такий різнобарвний місяць і для України. А, тим паче, що до сімнадцятого числа ми переживаємо досить сприятливий період без жодної ретроградної особистісної планети, і тому я раджу всім використати цей період для того, щоб почати свої певні проекти, тобто інновації. І особливо вони будуть успішними, якщо ми встигнемо це зробити до десятого липня, тому що десятого липня буде повня, і ця, з цієї повні почнеться період спадаючого місяця, а, як ми знаємо, те, що починається на зростальному місяці, дійсно зростає і дає свої гарні результати. Особливо можу рекомендувати перше число, друге число, шосте липня. Лише шостого липня не беремо для операції. А що відбувається далі? А далі до сімнадцятого липня у нас сприятливий період взагалі, а отже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня нас очікує стресовий період, період ретроградного Меркурію. Але він стресовий для нас звичний, тому що це відбувається кожних три місяці. В період ретроградного Меркурію не варто, да, несприятливо підписувати дуже важливі договори, термін яких є роки, а не просто там пару місяців, тому що вони будуть гальмуватися в, в реалізації своїй. Не варто робити також хірургічні операції, будь-які договори або підприємства, які будуть оформлятися, в тому числі і шлюб, також не бажані саме в ці, цей період. Тобто з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня не робимо ось таких дуже важливих інновацій. Ретроградний Меркурій, до речі, не завжди поганий період. Для України він взагалі несе дуже цікаві зміни. І якщо ми побачимо, да, на карті України саме з шістнадцятого по п'ятий градус Лева, а це якраз рух ретроградного Меркурію, ми побачимо, що буде навпаки для нас гарний перегляд всіх договорів і всіх засобів контакту, і також форм контакту з іншими країнами, а також сильними світу цього. І для України це більш-менш сприятливий період для такого перегляду. Для Росії навпаки, ось цей ретроградний Меркурій, він задіює їх кармічну точку, і там будуть відбуватися певні кармічні події, як віддача карми. Так що сподіваємось, що ретроградний Меркурій, незважаючи на його ускладнену природу, все ж для українців буде більш поблажливим. Це перше те, що я хотіла сказати, тому що це необхідно знати для того, щоб правильно планувати свій час.
От насправді дуже цікаво, що стосується саме прийняття рішень в уряду в парламенті. Чи бачите ви, чи відчуваєте ви якісь, ну, досить серйозні зміни? Можливо, якісь утворення е, нових коаліцій або підписання якихось нових от, е, угод із іншими країнами?
А справа в тому, що планета прогресу, реформ, інновацій, Уран зараз перебуває ще в останньому градусі Тельця, і саме він приніс для України такі болісні зміни. Але він буквально ось шостого липня, з шостого на сьоме липня переходить до знаку Близнюків. І для України це буде більш поблажливий період, лише треба перетерпіти той факт, що транзитний Уран буде давати квадрат, це напружений аспект до Сонця України якраз з шостого липня по дев'яте листопада. Чому саме ми кажемо про це? Тому що Сонце України – це уряд, це президент, і тому нашому керівництву потрібно буде підлаштовуватись під час, який потребує позбавитись від консервативних методів правління, а прислухатися більш до прогресивних. І для нашого уряду ці зміни будуть досить болісними. Тому ми зразу передбачаємо, що і в самому уряді, і в складі уряду, та, і в самій е, політиці, яку ведуть наші урядовці, вона, вона вся, вся буде змінюватись. І якщо наш уряд, керівники, до речі, і Зе Се У будуть розуміти це, усвідомлювати і змінюватися самі, то це буде проходити більш гармонійно. Якщо будуть гальмуватися ці процеси, якщо вони не захочуть змінюватись, по-перше, самі, а також свою політику, то цей тягар ось цих болісних змін зачепить і їх, і всю Україну. Але ми дуже сподіваємося, що все ж будуть ці прогресивні зміни і в складі, і в самої, да, в самій ось цій риториці, так скажемо. І тому е, сподіваємося ще тому, що у нас дуже багато є підтримуючих аспектів, аспектів України, які також тривають і в липні, і в серпні. І якщо ми побачимо з вами розкладку дві тисячі двадцять п'ятого року, то саме серпень і вересень найкращі місяці для того, щоб досягнути своєї певної мети для України. Наша мета – це відновлення миру, і ми дійсно маємо цей великий шанс. Але цей шанс триває тільки два місяці. Потім знов буде спад, і астрологічно Україна буде знов ось так, в такій депресії. Тому краще, щоб ця депресія, да, вже відбувалася як постфактум після певного підписання договорів. А ці підписання договорів, вони можуть бути дуже важливих, особливо після одинадцятого серпня, тому що ми розуміємо, що період ретроградного Меркурія трошки загальмує їх дію, якщо вони будуть підписані з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. А от всі ті, які будуть підписані після одинадцятого серпня, та ще близько саме соляру України, так, дня народження України, вони будуть дуже потужними, дуже позитивними, і треба взагалі готуватися до цього вже зараз. Треба підготувати цю почву, як кажуть, да, саме зараз. Тому е, хочеться достукатись, да, до тих, хто має вплив на сильних світу цього, для того, щоб е, зробити багато корисного ось цей сприятливий для України час.
Марино, як щодо обстрілів ці періоди, от, власне, липень, серпень, наскільки будуть ці місяці, ці періоди спокійними?
Ну, на жаль, ця вся ситуація зберігається, і не можу я сказати, що обстріли припиняться. Вони ще будуть тривати, і тривати, ну, от всі ці місяці, особливо в липні. Єдине, що скажу, що липень не буде таким руйнівним, наприклад, як був квітень, як травень, да, і деякі дні в червні. Тому сподіваємося, що все буде гаразд. Тим паче, що в кінці липня будуть такі цікаві моменти, які кажуть про підтримку наших воїнів-захисників. Це інноваційне озброєння, це матеріальна підтримка, це взагалі нова стратегія і тактика, яка приведе також до певних успіхів. І ми сподіваємося, що Ці осяяння, які ми, до речі, отримуємо під час медитації єднання, тому що я не лише астролог, так, я також і духовний психолог, і вчитель, і той, хто об'єднує людей заради світлих, да, намірів миру і процвітання. І саме на цій медитації єднання перший раз ми побачили, що найближчим часом будуть зміни саме в кордонах України. Не в мінус нам, да, а трошки як в плюс. І це дуже добре. Єдине, що коли ми будемо отримувати ці території, вони будуть, ну, майже негодні для того, щоб їх використовувати. Оце, на жаль, буде так.
Пані Марино, почули вас. Дякую. Трішки на початку вже ефіру ви говорили, але хочеться трішки деталізувати. От, власне, липень, серпень місяць, наскільки ці місяці вони є вдалими для покупок чогось серйозного, чогось великого, так, наприклад, автівки, нерухомість, розпочинання бізнес-проєктів, наприклад. Тобто щось те, те, що або має приносити кошти, або туди, куди потрібно витрачати великі інвестиції.
Так, все можна, все можна робити, особливо на зростальному місяці. Я знов, да, хочу назвати цей період, це з першого по десяте липня. Це дуже сприятливий період. І потім вже, правда, вже буде це убуваючий місяць з десятого по сімнадцяте червня, ой, прошу вибачення, липня, і потім вже в серпні після одинадцятого серпня. Але ж також після одинадцятого серпня це буде убуваючий місяць. Проте, якщо ви вже почали певні рухи, да, для купівлі, може зробили передоплату, може там ще щось такі, якісь моменти, то вони також, ці всі дні можуть бути використані. Єдине табу на всі ось ці дуже великі покупки, на підписання договорів, да, на великі переїзди, на шлюб, на операції хірургічні, це період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. На цей період, будь ласка, нічого такого важливого не плануйте. Але робіть в цей період, як кажуть, роботу над помилками. Те, що не могли там дописати, допишіть. Захотіли там закінчити ремонт, от якраз ремонт буде добре закінчувати саме в період ретроградного Меркурію. Всі раніше розпочаті справи, які, які не могли бути закінчені, тому що ну, щось заважало, вони дуже швидко закінчаться і добре закінчаться, так, з добрим результатом саме в період ретроградного Меркурію. Ще раз повторюю, з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня.
Пані Марино, ви злякали, я думаю, наших глядачів тим, коли сказали, що не можна одружуватися в цей період. Що робити, якщо вже заплановане весілля, якщо переносити його, просто гуляти, потім розписуватись, до чого може це все призвести?
Ну, якщо ви запланували, не забувайте, що над кожним є, да, свої янголи-охоронці, і свій план розвитку, і своїх подій, і певного життєвого шляху. Тому вже будьте з довірою, відноситесь до цих моментів, якщо ви це запланували. А взагалі хочу звернутися до глядачів, що варто а, все ж звертатися до астрологів, тому що до мене також звертаються люди, і ми знаходимо вдалі дати, не просто там, да, сказати, що не можна там і не варто з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня розпис, да, цю робити, але ще і знаходимо в ці сприятливі періоди саме для них найсприятливіші дні для того, щоб а, їхній шлюб і їхнє сімейне життя було ефективним, було в гармонії, в любові, в достатку і приносило їм більше радості, а не навпаки більше дат якихось випробувань. Хоча, знову, якщо план божественний відносно людини все ж трошки постраждати, через в тому числі і шлюб, то, будь ласка, можна і розписатися на період і ретроградного Меркурію, тому що взагалі душа зростає скоріше саме в випробуваннях. І інколи цікаво людям, да, розвиватися один біля одного в певних, да, таких е, кризових ситуаціях, да, або, скажімо, напружених ситуаціях. І я бажаю всім, хто, якщо вже у вас є дати з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня на рахунок шлюбу, щоб ви з довірою, е, з проханням до Бога, е, зробили все ж цей крок, якщо ви не можете це перенести, да, цю дату, і з довірою, і з любов'ю все ж відносились один до одного. Я можу навіть сказати, що Всесвіт від вас буде вимагати це робити, ну, більш, да, так потужно, більш усвідомлено, тому що вже у вас будуть, да, такі моменти, як е, трошки, да, такі гальмівні моменти, але це також ваша особливість. І, можливо, якраз вона вам потрібна для того, щоб ви потім побудували свій найкращий шлюб.
Пані Марино, чи передбачені, наприклад, також затемнення, а, які загалом, в принципі, і як вони, в принципі, так впливають на глобальні якісь процеси людства?
Затемнення завжди впливають. Затемнення – це фокусні точки, які якраз проголошують зміни на планеті Земля. Вони впливають на державу, вони впливають на людей. І дійсно кожних півроку вони ходять, як правило, парами. Інколи бувають три. Це було б декілька років назад, але ми зараз кажемо про пару. І ось ця пара затемнень буде вже в вересні. Зараз я скажу ці дати, що Щоб, да, не помилитися. Перше, е, перше затемнення це буде сьомого вересня, і сьомого вересня буде саме місячне затемнення, так що готуємось. І через два тижні, двадцять першого вересня, це буде вже сонячне затемнення. І е, вересневі ці затемнення, вони стосуються знаку зодіаку Діви, до речі, а також її пари риби, да, опозиції риб. І це каже про те, що від світу, від нас з вами, Всесвіт буде вимагати змінити свою, своє відношення до роботи, до служіння, до своєї майстерності. І, до речі, будуть дуже рухливі зміни, тому що Діва і риби – це мутабельний знак, це рухливі знаки, які кажуть про те, що дуже багато подій будуть задіяні для того, щоб вони будуть змінюватися, для того, щоб ми з вами нарешті налаштували себе на новий лад, тому що зараз Земля дійсно знаходиться в такому періоді перехідному, і дві тисячі двадцять п'ятий рік є якраз цим перехідним роком, коли ми від старої моделі світоустрою потихеньку, але впевнено переходимо до нового світоустрою. Ми бачимо це по поведінці Трампа, ми бачимо це по поведінці, до речі, ну, всіх керівників держав, і деякі повністю нівелюють свій авторитет, деякі показують, ну, ось цю саму, да, таку підсвідому спочатку, як нам здавалося, свою таємницю, тобто це все зараз стає дуже видно, це все стає явним. І для того, щоб ми вже з вами з оцим знанням того, що відбувається, зробили певні виводи, і ось цими доводами, да, вже пішли далі і, і до виборів відносились зовсім по-іншому, і будували своє майбуття по-новому. дві тисячі двадцять п'ятий рік, він дійсно є таким от перебудовою такою <laughs> нашу, нашій свідомості.
Пані Марина, дуже дякую. І також хочеться ще поговорити дещо про економічну ситуацію у липні-серпні. А чи є, власне, якісь певні аспекти, які свідчать про серйозні фінансові коливання або в цілому про економічні потрясіння у світі?
Так, коливання будуть, і це видно. Ну, по-перше, те, що Уран переходить до Близнюків, потім, до речі, він в ретроградному русі повертається знов до Тельця, потім знов до Близнюків, а Уран – це зміни. І ми зразу порозуміємо, що будуть, вони <laughs> обов'язково будуть і повинні бути, і тому ми повинні до цього бути готові. І це буде і не тільки на рівні нашої держави, це буде і на рівні світової спільноти. Так що очікуємо, якраз цей перелом буде от якраз з липня по квітень.
Квітень дві тисячі двадцять шостого року. А вже після квітня, да, після весни дві тисячі двадцять шостого року, коли Уран повністю перейде в Близнюки і вже не буде навіть в ретроградному русі повертатися до Тельця, ось ці зміни вже будуть стосуватися не матерії, да, не економіки, а більше буде стосуватися інформаційних технологій. Хоча вже ці інформаційні технології також дуже-дуже швидко змінюються, але дуже великий ось цей, да, такий потенціал зміни, в тому числі в свідомості, в різних також пересуваннях, маршрутах пересування. Це все буде змінюватись саме через вісім місяців.
Чи можемо ми бути впевнені і спокійні про те, що у липні та в серпні не буде ніяких, наприклад, катаклізм або певних якихось природних загострень, природних криз в цей період?
Ні, на жаль, ми не можемо бути в цьому впевнені, тому що Уран завжди приносить нам такі ось сюрпризи, да, такі зміни, які ми не можемо навіть передбачити. Але вони дають нам цю енергію, да, яку, до якої ми повинні пристосуватися і змінити свою свідомість. Про Україну це більш-менш нормально, да, такі ось моменти, але в інших країнах можуть бути, і ми бачимо, що вони відбуваються, до речі, зараз кожного місяця, навіть кожного тижня. Да, вони будуть відбуватися. На жаль, так воно і буде.
Ну і ми зараз бачимо про те, що дійсно люди в Україні, вони, правда, прагнуть зростати духовно. Хтось починає багато читати різної духовної літератури. Одним словом, дійсно, я це почала помічати. На вашу думку, який період найбільш сприятливий для особистісного зростання, внутрішнього очищення, духовної роботи, попри, скажімо так, зовнішню турбулентність, в якій ми проживаємо?
Якщо чесно, то зараз, саме цю хвилину. Це, напевно, неможливо відкласти, тому що ми прийшли на планету Земля з єдиною загальною місією для всіх. Це зростати в своїй свідомості і через це зростання допомагати один одному. І якщо десь там планувати, да, і, від, і відхиляти це в якийсь інший період, ви про-, ми пропускаємо той період, який ми пропустили, і в-, його повернути буде неможливо. І, до речі, духовно зростати можна в будь-який період, в будь-який день, навіть самий кризовий, самий несприятливий. Він також повністю вищими силами вибудований таким чином, щоб ми з вами зростали в своїй свідомості. Так що цими питаннями варто і потрібно займатися кожного дня.